Якщо ж дозволяють доходи платника, то скільки як максимум може отримувати одержувач аліментів дитини? Законодавством України встановлені обмеження при нарахуванні максимального розміру аліментів. Перше обмеження – це частка доходу заробітку. Одна четверта на одну дитину, одна третя на двох дітей, одна друга на трьох та більше дітей. Друге обмеження – це відсоток заробітної плати. сімдесят відсотків для малолітніх дітей до вісімнадцяти років, п'ятдесят відсотків для повнолітніх дітей від вісімнадцяти до двадцяти трьох років у разі продовження навчання будь-яка форма. Третє обмеження – це десять прожиткових мінімумів. У дві тисячі двадцять четвертому році для дітей він становитиме до шести років двадцять п'ять тисяч шістсот тридцять гривень, від шести до вісімнадцяти років тридцять одна тисяча дев'ятсот шістдесят гривень, від вісімнадцяти до двадцяти трьох років у разі продовження навчання будь-яка форма тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Якщо ж врахувати всі ці обмеження при нарахуванні аліментів, сума не може перевищувати максимальний розмір аліментів лише у випадку, якщо є письмова згода платника.